Дивіться, які красиві. Красиві. Вон мамочка з маленькими, маленькими. Кусает обезьянка маленькая. Кусает маленькая. А он мамочка з маленьким на батареях гріються.
Вон ти побачила?
Цілує його, цілує в лобик. Він, мабуть, вдарився, то провіряє, щоб щось видивляється, видивляється. Щось видивляється. Чи не вдарився ніде, мабуть. Видивляється. Це такі кумедні. Угу. Вон манюнечка, яка сидить. Щось риється, риється. Манюнька. Красиві такі. І грається, і грається. Щось риє, підриває. Тільки подивіться, скільки красунчиків. Це екопарк Ковалівка, той, що на Полтавщині. Красунчики які. Красунчики. Клас, такі красиві, чистесенькі. А це канадські журавлики, які сіренькі, красиві. Так прохолодно на вулиці, що вони, мабуть, бідні позамерзали. Та й ми позамерзали. Це якийсь білоголовий сип. Такі красиві он сидять, подивіться. Красиві. Краса яка. І ще там вони он сидять. І ще є. Ось бачите.
Тут взагалі дуже красиво. Зараз покажу вам. Нереально красиво. Це під Полтавою. Є такий екопарк. Ковалівка називається. Дивіться, яка краса. Багато звірів, велика дуже територія, але ж зараз холодно. Вони всі звірі поховалися, та ще ж в них є зимові такі домівки. Дуже красиво, чистенько, привітно, класно. Нам сподобалось, тільки дуже холодно. Друзі, як красиво. Просто красиво, класно. Все дуже красиво. Чистесенько, файно, затишно. Далеченько було їхати нам з Харківської області, але ж нічого, прогулялися, все класно.
Хер знає, може, не время, може, не такі є.
Та ні, вони такі дебеленькі. Біжать, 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 біжать. Маленькі, біжать, біжать. Це крокодиловий кайман якийсь. Дивіться, які крокодильчики. Красунчики. Тепленько їм тут, під світличком. Дивіться, які зуби. О, так аж страшно дивитися. Красиві. Так, ходімо, що там у нас далі, покажу вам. Покажу вам. Тигровий пітон. Це екопарк Ковалівка. Так. Пітончики, дивіться, які красиві. Величезні пітончики. Так, ходімо далі. Так, це звичайна ігуана. Подивимося, що за ігуанка. Вон красунечка яка. Красива. Так, йдемо далі. Що там у нас? Подивимось. А це у нас жовта анаконда. Анакондочка жовта, ось вона. Подивіться, яка малесенька. Одна з найбільших змій у світі.
Манюнька кушає. Привіт. Привіт. Білолобий лемурчик. Дивіться. Привіт. Прикольно така. Так, лемурчик. Де він наш лемурчик? А он він, лемурчик. Подивіться, он він спить, гріється, лемурчик. Така їжа ось у них. Так гарно. В кожній клітці батареї є, тепленько їм тут топлять. Ось іще якийсь котячий або кільцехвостий лемурчик. Подивіться, які гарні. Щось там кушають, гризуть, вмиваються. Клас. Ой, як він плигає. Ой, пригає, дивіться як. Класно. Кусають. Кусають, щось кушають. Це яка черепаха ось. Є велика така величезна черепашка. Панцир такий великий, спить черепашка. У них багатенько тут різних черепашок. Їм тут і батареї, і світло, все як треба. Клас. Черепашок, дивіться, скільки черепашок, які гарні. Лемурчики, дивіться, які ось красиві лемурчики. Лемурчики. Кушають лемурчики. Привіт, красунечка. Красунька. Це яка красунька. Красунечка, махенька, така глазки красиві. Таке добреньке-добреньке. Бігає собі, бігає і грається. Краса яка, екопарк красивий. Прих-прих і грається. Красунька. Дивіться, яка красунька. Ей. Тік. Глазки такі красиві. Глазки такі красиві. Яка красива. Красунька ще одна сидить. Що вона там робить, та красунька?
Вон диви.
Дивіться, яка красунька. Красунечка сидить собі. Червона мавпа. Дивіться, яка гарна. А, тут дві мавпочки. Дві мавпочки. Дві мавпуськи.
Вообще Marinka тоже.
Дві мавпуськи. Бігають мавпуськи. Дві мавпочки. А вон ще третя мавпочка сидить. Руденька, красива. Крокодильчики, дивіться, які класні. Клас. Красиві такі.